Вітаю, друзі, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Дякую, що зі мною. Вирішив викласти невеличке відеозвернення. Роликів деякий період часу не буде на каналі, бо я зараз у лікарні. Так вже сталося, потрібно, під, потрібно підлікуватися. О, так що, думаю, надовго не затримаюсь, ну максимум тиждень буду викладати ролики, які змонтував раніше. Вам на, для вас у себе на каналі, тому дивіться, підписуйтесь, бажайте мені міцного здоров'я і до скорих зустрічей вам. Пишіть ваші коментарі, замовлення, як і раніше, приймаю на полуницю. Кому цікаво, всі контакти ми знайдете в шапці канала профіля зверху, дивіться. А краще пишіть на Viber. Номер телефона Viber там зазначений. Що ж, до скорих зустрічей. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». До побачення. Всім здоров'я та миру.